Усі функції Chromecast сертифікованого ті ві-бокса і усі переваги сертифікації ті ві-боксів, чому їх треба купувати, такі, знаєте, п'ять причин купити ті ві-бокс. Усі п'ять найкрутіших фішок ми зараз розберемо у цьому огляді на каналі Технозон. Але, по-перше, скажу вам, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвоник, а по-друге, посилання на а, перевірені оці самі круті ті ві-бокси сертифіковані, лежать в опису під цим відео. А чому їх купувати треба, ви зараз подивитесь дуже-дуже крутелезне відео на каналі Технозон Україна. Поїхали! Є ось такі ті ві-бокси, є ось такі ті ві-бокси, і неважливо, чи на Google ті ві, чи на Android ті ві, вони приблизно мають однакові фун-, однакові функції. Ви бачите, зараз в мене а, увімкнено саме Android ті ві. Нема, нема питань, він працює нормально, все класно, але що ж таке Chromecast? Chromecast – це фірмова технологія, і дехто з вас напише відразу у коментах, що це для того, щоб відображати екран смартфона на вашому ті ві-боксі. Суцільна фігня. Бо це настільки крихітний, крихітний функціонал, функціонал цього Chromecast, я, я вам зараз покажу усе, що він може. І почнемо ми саме зі смартфону. Зазвичай так, усі асоціюють це із трансляцією екрана. Якщо ми натиснемо трансляцію екрана, а зараз він вимкнеться саме, тобто я вам показав у шторці, тобто ви е, берете, обираєте трансляцію, зазвичай там усе це є, і обираємо чотири ка Android ті ві Box. Зараз в мене вимкнеться запис екрану. Ось він вимкнувся, але екран в мене з'явився на ті ві-боксі. І ви просто е, робите зеркалювання цього екрану. Це сама фігова функція, вона сама-сама звичайна і сама-сама найпростіша. Але ми можемо з вами зробити трохи інше. Давайте я зупиню цю трансляцію. Від'єднали. Почнемо, звісно, з трансляції потокового відео. Це в нас мається на увазі, що ви будете транслювати ваше відео, наприклад, на YouTube чи з якогось сайту, не використовуючи смартфон. Тобто, не займаючи смартфон, ви зможете подальше, далі їм використ-, його використовувати. Дивіться, в мене зараз програється відео, я зроблю звук тихіше. І якщо ви натиснете тут на ось такий, отаку позначку трансляція, ви обираєте чотири ка ті ві Box, він просто передає поток на наш ті ві-бокс. Все, а тут ви можете керувати. Якщо ви натиснете на трансляцію, то у вас є пульт керування і є голосовий пошук. Також ви можете робити, ну, що робити? Ви можете регулювати гучність, будь ласка. І ви потім просто працюєте з цим ті ві з цим смартфоном, з ті ві-боксом просто передали. Крутелезно, крутелезно. Зупинили. Давайте зупинимо цю трансляцію. Тепер далі. Далі цікавіше. Бо ви можете з Google Chrome передавати відео на цей Smart ті ві Box. І це відповідь, відповідь на те питання, а як на сертифікованому ті ві-боксі дивитися фільми у браузері? Ай-яй-яй-яй-яй. Не знаєте? Покажу. Навіть якщо це буде там е- якесь таке полуничне відео, зараз я, звісно, скриваю те, що ви бачите, те, що бачу я. Ну, давайте тут оберемо, як студентка здає екзамен своєму професору. І а, навіть якщо програється це відео зараз, ви теж там можете на будь-якому потоковому відео, якщо у вас є сертифікований ті ві-бокс, натиснути трансляція, і воно передасть це відео просто на наш Smart ті ві Box. І ви просто керуєте за допомогою смартфону. Але будемо, тут вона щось там робить, ми просто керуємо. І навіть якщо ви увімкнете фільми з megogo, тобто ми зараз на megogo, навіть якщо оберете якийсь фільм, о, ні-ні-ні, воно, звісно, з додатку, воно перемкнуло мене на додаток, ми можемо обрати, наприклад, якісь мультфільми, якісь, неважно, це неважливо, і натиснути трансляцію, транслювати на чотири ка ті ві-бокс. Воно увімкне додаток megogo на нашому сертифікованому ті ві-боксі, і так буде з усіма сертифікованими якимись е, додатками. Це можливість сертифікованих ті ві-боксів. І тут ми продовжуємо просто користуватись нашим смартфоном. Але якщо ми хочемо щось перемкнути, увімкнули далі megogo, вийшли, ми можемо обирати далі фільми. Бачите, так? Можемо обрати якийсь крижаний період льодниковий. Давайте увімкнемо його. Круто, круто. І це ще не все. Бо уявіть собі, ви зібралися там якийсь, якоюсь компанією хлопців, і ви кажете, а дивись, яку дівчину я завалив, в мене є фото. А ти кажеш, а покажи на своєму, е, на своєму телевізорі. Він каже, а як це? А ти кажеш, що в тебе немає сертифікованого ті ві-бокса? Ну ти й лошара. Коротше кажучи, якщо є сертифікований ті ві-бокс, то ви можете зробити ось таким чином. Ну я покажу, що я їв е, учора, наприклад, якусь там фотографію. Ви просто заходите у Google Фото. Давайте. Зайшли у Google Фото. Ось мої фотографії. Просто натискаю на фотографію і натискаю «Транслювати». Все.
Просто фотографія. І можу робити ось таким чином. Можу робити просто слайд-шоу. Я можу своїм друзям показати, що я їв учора і що я їв сьогодні. Дивіться, чим мене годують адмінканалу. Бачили? Це просто жах. Це просто жахіття якесь. Напишіть, будь ласка, у коментах якісь такі коментарі, щоб їй було соромно. Тобто їй повинно було бути соромно. А ще це харасмент і аб'юз. Коротше, пишіть. Пишіть, хлопці, це не має так бути. Та йди ти в дупу. Коротше кажучи, все. А, посміялися і хватить. Це те, що стосується, це те, що стосовно нашого цього смартфону. Але це не все. І я вам зараз покажу. В нас є ще комп'ютер. Це була, по-перше, це була перша причина купити а, сертифікований ті ві-бокс. В нас є ще комп'ютер. І якщо казати про те, що е, з комп'ютера щось можна робити, то, ну, звісно, це може бути, е, наприклад, подивитись теж. О, тихо, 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 не голосуй. Подивитися теж якесь відео, яке ви дивитесь у YouTube чи на онлайн-стрімінговому сервісі. Тут теж є кнопка «Транслювати». Ми натискаємо «Транслювати», і це також це працює. Бачите, якщо я натисну «Відтворювати», і воно просто покаже наше відео, і керувати ми можемо прямо з комп'ютеру. Нормальна тема. Добре, виходимо. А, а тепер, а якщо це потокове відео, наприклад, у megogo, вмикаємо якийсь фільм, будь-який, давайте, комедію якусь, «Загублений удома два». Будь ласка, у нас тут є теж кнопка «Поділитися». Натискаємо на чотири ка. Давайте тихіше зробимо, бо то буде... Натискаємо, і воно відкриває. Я зупинив відразу відтворювання, але ви зрозуміли, як це працює. І це працює з усіма, ну той самий <clears throat> хаб, да, якийсь там полуничне відео також. І ось в нас все транслюється. Все транслює. А, тобто тут ви просто обрали, це стосується усіх сайтів, де є якийсь фільм. Офіційно, звісно, я ж не можу вам сказати іншого. Але це не тільки про стрімінгові сайти, стрі-, якісь відеосайти, це ще й про а, бізнес-рішення. Наприклад, транслювання вашого монітору, вашого екрану. Бо якщо ви натиснете у Chrome три крапки і перейдете у «Зберегти та поділитися», натискаємо «Трансляція», і тут ми можемо обрати істочник. Обираємо, наприклад, трансляцію екрану, обираємо, у мене два монітори, обираємо монітор, який будемо передавати на наш Smart ті ві Box. Ми можемо вийти, бачимо, був, був там Chrome. І це ще не все. Ми можемо навіть, ми можемо навіть транслювати музику, що зі смартфону, Що із е, нашого сайту просто музику, наприклад, із YouTube Music, і воно відкриє конкретно YouTube Music. Воно не буде відкривати, воно ready to cast. Воно не буде відкривати, наприклад, там YouTube, звичайно, воно буде через YouTube Music. Я слухав зараз U дев'яносто шість, от ось таким цікавим моментом, просто як музику. Наприклад, у вас сертифікований ті ві-бокс, там якийсь Nvidia Shield ті ві дві тисячі дев'ятнадцять Pro, він підтримує якийсь там Dolby е, Audio. Ну, я, звісно, це, ви можете це робити не, не тільки з YouTube Music, ви можете це робити з, зі Spotify чи інших сервісів, бо це сертифікований ті ві-бокс. А також ви можете транслювати, також ви можете транслювати, наприклад, вкладинку, вкладинку е, вашого, ну, наприклад, вкладинку браузера, одну вкладинку. Дивіться, натискаємо транслювати конкретну вкладинку. <laughs> Ага, він його перемкнув на... <laughs> Давайте закро-, закриємо YouTube Music, бо трохи нечесно буде. <laughs> Воно перемкнуло у YouTube Music. Луна зараза, а? Давайте. Трансляція вкладинки. І натискаємо, транслюємо. Ось така пуста вкладинка. Якщо ми тут натиснемо там а, якусь, я не знаю, о ел ікс, так, да, там, то в нас тут з'явиться ось така в-, частина вкладинки о ел ікс, тоб-, тобто саме відображення. Для чого це потрібно? Для проведення трансляції, для бізнес якогось рішення. Тобто так, є, є такі хлопці, які купують такі фірмові штукенці, е, сертифіковані ті ві-бокси, і вони їх під'єднують до, е, цих самих, е, проекторів і на презентаціях виводять туди слайди зі свого комп'ютеру. Дуже цікаво. Коротше кажучи, це в нас, в нас була друга причина того, що ми сертифікований ті ві-бокс купуємо. Але в нас є третя причина. Третя причина – це сертифікація самих стримінгових сервісів. Наприклад, Netflix, Prime і усі там megogo, світи, а, які потребують від нас ліцензії. Наприклад, якщо ваш ті ві-бокс з Dolby Vision, з Dolby Atmos, як, наприклад, цей Xiaomi, е, Mi Box Gen два, то ви, е, будете отримувати у максимальній якості на вашому телевізорі там, Dolby Vision, Dolby Atmos і усе, що підтримує ваш телевізор. Бо це сертифікований, е, ті ві-бокс, і ще й у чотири ка буде відтворюватись наш Netflix. Зараз він відтворюється, все добре. І це стосується усіх сервісів. Це третя причина. Четверта причина – це голосовий пошук і Google Асистент, який, який є у сертифікованих ті ві-боксах. Наприклад, якщо, ну, е, тут, знаєте, воно так поєднується з тим, що у комплекті до усіх сертифікованих ті ві-боксів йде голосовий пульт. Це стовідсотковий варіант. Ви натискаєте і кажете «Погода на завтра». І він такий раз, Запоріжжя, четвер, два градуси буде сніг, там буде холодно, но, но це працює. Хорошо, ви вийшли. Наприклад, хочете, розкажи мені анекдот.
Ну, а, тут в нас є одна, один цікавий момент, що Google Асистент повноцінно працює тільки на російськомовному варіанті, бо Google досі не підтримує повністю україномовний контент. І навіть глобальний голосовий пошук, якщо ми так зробимо там фільм «Черкаси», то він, знаєте що, він читає його російською, потім перекладає на українську, і він не шукає його в усіх додатках. Ну, давайте оберемо, можливо, тут це, це спрацює. Так, що так, знаходить у всіх додатках, нормально. Оце називається глобальний голосовий пошук. І він працює. Він працює, це добре. Це четверта причина, чому сертифікований ті ві-бокс варто купувати. І це працює не тільки на голосовому пошуку на глобальному екрані, це працює усередині додатків. Так, на Google ті ві це працює трохи по-іншому, там глобального голосового пошуку немає, він шукає е, покупний контент, але усередині додатків, наприклад, у YouTube вам достатньо просто натиснути на голосовий пошук, сказати, і він там знайде. Таким чином це працює. Це просто такий, знаєте собі, різниця у самих платформах. І п'ятий момент, я вже не кажу про, ну, п'ятий момент – це окремий момент. Я не кажу про оновлення. Так, дійсно, сертифіковані ті ві-бокси отримують оновлення. А я не кажу про там відсутність вірусів, бо дехто там жахається і боїться, що якісь несертифіковані ті ві-бокси, там ікс дев'яносто шість Max, там нахватаються вірусів. Це можливо, хоча малоймовірно, але на сертифікованих ті ві-боксах це а, неможливо. І є в нас останній момент, який я хочу вам показати, це взаємодія з телефоном у, е, у якості асистента. Наприклад, ми можемо з вами піти у Google ті ві додаток і використовувати пульт. Ви скажете, для чого нам пульт? А я вам поясню. Якщо ви, наприклад, набираєте щось текстом, то ви набираєте це у своєму смартфоні. Ось така інтеграція смартфону. Це по-перше. Ну, є тут варіанти сенсорного керування. По-друге, якщо, ну, у Google ті ві там, там дуже багато різноманітних моментів з покупним контентом. Але є ось такий у нас Google Home, де ви можете інтегрувати сертифікований ті ві-бокс у е, системи вумного дому. І він в мене тут інтегрований, він в мене відноситься до ванної кімнати. І ви, наприклад, можете сказати там: Hey Google, Скажи, будь ласка, ой, увімкни, будь ласка, телевізор у ванні, або там вимкни телевізор у ванні. Ілі можете сказати, гей, там, ти-ти-ти, бо зараз він почне це, це робити. Ви можете сказати, виведи камеру заднього двору на телевізор у ванній. Голосом. Просто, якщо у вас є хаб чи Google Nest, ну, Google Nest, не знаю, зараз з українським це, це не працює. Тобто тут, тут все одно є деякі там компроміси, ми чекаємо на інтеграцію україномовного, україномовного Гугла по, на сто відсотків, але поки що її нема. Але працює це зараз у такому варіанті. Окей, Google, виключи телевізор в ванной.
Окей, четыре ка Android ти ви Box. Выключаю.
І він вимкнувся. Окей, Google, включи телевізор в ванной.
Хорошо, четыре ка Android ти ви Box. Включаю.
Ви можете інтегрувати ваш ті ві-бокс у системи вумного дому. І ви можете, наприклад, Hey Google, увімкни, уві-, е, і ви можете сказати, Hey Google, увімкни у ванній е, на телевізорі YouTube, чи там музику, якусь спокійну музику, чи просто а, віддавати безліч команд з інтегруванням цього самого телевізору. А, ну, цю інформацію ви можете знайти додатково у Google, і це дуже-дуже круто. Тож, а, я вважаю, що зараз купувати не сертифікований ті ві-бокс важливо тільки, якщо ви там пиратите і, а, наприклад, там використовуєте якісь месенджери, чи, як я, там я використовую Ugoos ем вісім Pro, а, саме як наш сервер зробив його для синхронізування, для деяких ще моментів. Тобто тільки у такому варіанті. У інших варіантах а, я рекомендую конкретно ці сертифіковані ті ві-бокси і усі варіанти е, того, для чого його можна використовувати, я вам тільки що сказав. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.